Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Підживлюю я полуницю та й вирішила показати вам, чим і процес мій підживлення полуниці. Що я використовую? Використовую я волинські гумати, це рідке органічне добриво. Ось, і нашого виробника, і, відповідно, воно має якби кілька лінійок. В мене є полуниця плюс, тобто це для ягідних, в мене є троянда плюс для квіткових, і в мене є поліпшувач ґрунту. Я взяла полуницю плюс, ось, бо в мене з ягід не так аж багато різних, але полуниця якраз є. Чим мені подобаються волинські гумати? Тим, що тут є три основні елементи – азот, фосфор, калій, а також є мікроелементи, які теж потрібні рослинам. Ось, і є гумінові кислоти. Тут є інструкція по використанню, це добриво є універсальне, воно підходить як для замочування перед висаджуванням, так і вже під час вегетації рослин. Причому можна його як по листю, так і коренево поливати. Тут є промарковано по 100 грам чи по 100 мл поділки, тому можна досить зручно ним користуватись. В мене вже є відро, я набрала заздалегідь 25 літрів води і поставила на сонце, щоб воно прогрілося, не було крижане, не була крижана вода. І я взяла вже на цей момент, тобто зараз в кадрі є відро з водою, і тут насправді вже є волинські гумати, тобто я заздалегідь це розвела. Я брала 40 грам на 10 літрів з такого розрахунку, додала воду, розвела і буду поливати. Те, що стоїть збоку обрискувач, я буду насправді поливати. Обрискувач сюди не до того відео. <laughs> Просто я туди теж набрала воду, і воно стоїть на сонці і, відповідно, чекає свого часу. Тому ось так розчин я підготувала. Тепер в мене є така дуже зручна лійка, якось я придбала, прекрасна, така ручна, невеличка, з дуже довгим тонесеньким носиком. Вона чудово підходить як для кімнатних рослин, так і для рослин на вулиці. Я нею поливаю, дуже зручно мені поливати нею гортензії. Чому? Тому що можна оцим носиком дістати прямо аж самісінький центр, можна обережно пролити десь так, щоб не попасти там на листя, наприклад, якщо є такі там чи добрива, чи підживлення, які не рекомендовано по листю, а саме під корінь. Тобто цей носик, от така форма лійки, вона дасть змогу це втілити.
І все, тут я так само скористаюся нею. І, в принципі, можна було поливати тут і звичайною лійкою, тому що, оскільки вказано, що добриво підходить як для кореневого, так і для листового підживлення. Тому, якщо би звичайною лійкою, наприклад, 10-літровою, я би поливала, звісно, що би багато потрапляло саме на листя, але нічого би не сталося, листя би не попалилося, чи нічого би йому поганого не сталося. Ось тому, якщо бачите таку лійку або щось такого плану з дуже тоненьким таким довгим носиком, точно я раджу. Вона дійсно універсальна і чудесно справляється, ну, з моїми там потребами. Та. Звісно, якщо взяти лійку 10-літрову, ось це було би швидше, ніж туди-сюди ходити, поливати такою маленькою, але ось мені так зручно, нормально я справилася. Ну, поливаю, не можу сказати, скільки саме в мене йде на кущ полуниці, поливаю, вода вбирається, потім знов доливаю. Взагалі, в ідеалі бажано, щоб ґрунт перед тим був вже зволожений. В мене так і є, бо були дощі, це є перший день чи то другий день такої погоди сухої. Ось тому дощі зволожили, тому я додатково перед тим не поливала, відразу поливаю вже з розчином. Але якщо у вас дуже суха, пересушена земля, то все-таки бажано зволожити, щоб не було занадто концентрованого розчину, не було опіків. Ну і взагалі розподілилося воно не десь в верхньому шарі ґрунту, а максимально по периметру всієї кореневої системи. Ось так, якщо мені вистачить цього розчину, я використаю все і на полуницю, і в мене ще лишиться, то я полию лохину, там є позаду 4 кущі лохини. Ось, оскільки це теж ягода, підходить, тому я скористаюсь. І ще потім, мабуть, розведу і окремо полию малину також, чому б і ні, раз це добриво. Ну, не перший раз я його використовую, для троянди я його використовую. І так, склад прекрасний. Склад прекрасний з тої точки зору, що там містяться макро-мікроелементи. І з тої точки зору, що воно все гарно в такій формі, що воно все гарно, прекрасно, рослина його засвоює. Тому так, це гарний варіант добрива. І взагалі волинські гумати, вони на своїй сторінці в Фейсбуці, вони мають і також біогумус, тобто в них є вибір для того, щоб покращити стан наших рослин, поліпшити смакові якості, чи там закущитися, допомогти рослині. Відповідно, чим більший кущ, тим більша ймовірність квітконосів, тим більша ймовірність потім зав'язі, тому ось так. Були заморозки насправді, потужний був заморозок, частина померзла, дуже маленька частина полуниці квітла, то та змерзла, але не вся. На щастя, мізер змерз, а більшість поки що є. Далі буде видно. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!